Переведіть дух. Неш, відірвися від паперів на 5 секунд.
Nash, you might want to stop shuffling your papers for 5 seconds.
I will not buy you gentlemen beer.
Я нікого не пригощаю пивом, джентльмени. Пиво тут ні при чому, друже мій.
Oh. Is anyone else think she should be moving in slow motion?
Вона повинна рухатись уповільнено. Ви зі мною згодні?
Will she want a large wedding?
Мабуть, вона мріє про пишне весілля.
We say swords, gentlemen.
Дуель, джентльмени, шпаги чи
Pistols or guns.
Have you remembered nothing?
пістолети? Ви нічого не навчилися.
Recall the lessons of Adam Smith, father of modern economics.
Згадайте уроки Адама Сміта, батька сучасної економіки.
In
У процесі конкуренції прагнення особистості сприяють добробуту суспільства.
individual ambition serves the common good. Exactly. Every man for himself, And those who
Кожен дбає про свій інтерес. Невдахи втішаються товариством друзів. Я вірю в успіх.
I'm not going to strike out.
You can lead a blonde to water, but
Можна привести білявку до водопою, та не можна примусити її пити. Він не міг таке сказати.
right, she's looking at Nash.
Так, ніхто не рухається, вона дивиться в наш бік, вона дивиться на Неша.
He may have the upper hand now.
Господи, в нього є перевага, поки він мовчить. Пам'ятайте, що було минулого разу. Таке важко забути.
Adam Smith needs revision.
Теорію Адама Сміта треба переглянути. Про що ти?
If we all go for the blonde,
Якщо всі націляться на білявку,
we block each other.
ми завадимо один одному, і вона не дістанеться нікому.
Not a single one of us is going to get her.
Тоді ми звернемося до її подруг.
So then we go for her friends. But they will all meet us with a cold shoulder because nobody likes to be second choice.
Та на нас чекає холодна зустріч, бо нікому не подобається бути запасним варіантом.
But what if no one goes for the blonde?
А якщо ніхто не кинеться до білявки,
We don't get in each other's way.
ми не завадимо один одному і не образимо дівчат.
And we don't insult the other girls.
Це єдиний шлях до загального успіху.
That's the only way we win. That's the only way we all get laid.
Тільки так ми всі переспимо з дівчатами.
Adam Smith said, best result comes
Адам Сміт казав, що найкращого результату досягають, коли кожний в групі робить те, що найкраще для нього.
from everyone in the group doing what's best for himself, right?
Так він казав, правда ж?
That's what he said. That's right.
Так.
Incomplete. Incomplete.
Це не повне визначення. Не повне.
Because the best result will come
Найкращого результату досягають, коли кожний робить те, що найкраще для нього
from everyone in the group doing what's best for himself and the group.
і для групи.
This is some way for you to get the blonde on your own.
Ти морочиш нам голови, щоб захопити білявку.
You can go to governing dynamics, gentlemen.
Іди к чорту.
Governing dynamics.
Динаміка управління, джентльмени, динаміка управління.
Adam Smith.
Адам Сміт помилявся.
Who's wrong?
Увага. Будь обережний.
Thank you.
Дякую.
C S C T S X Max O R P S R 1 S.